Довгий час після розвалу совка на озброєнні Збройних сил України в якості боєприпасів до РСЗВ «Град» знаходилися виключно старі совкового ж виробництва ракети. Їх, до речі, ми оглядали в минулому відео, лишу посилання на нього вгорі екрану. Після здобуття Україною незалежності вітчизняні зброярі, звісно ж, розробляли якісь модифікації. Навіть до випробувань іноді діло доходило, але на озброєння вони не приймалися. На даний момент раніше згаданим пострілом калібру 122 мм «Тайфун-1» все і обмежується. Щоправда, з більшими калібрами все значно цікавіше, але про це поговоримо в окремому відео. Тож не дивно, що після початку повномасштабного вторгнення одразу виник дефіцит подібних боєприпасів, і перекривати його довелося здебільшого зразками, наданими союзниками в якості військової допомоги Україні. І хоча не всі із цих зразків можна впевнено назвати сучасними, ще декілька років тому їх в нас на озброєнні не було, тому я вирішив їх включити до цього випуску. Далі розглянемо лише боєприпаси, включені до посібника з базової ідентифікації боєприпасів в Україні версії 8.0. До речі, посилання на сам посібник я лишу в описі під відео. Дуже корисна книжечка.